сниться під горою між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить неначе досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве, своє маленьке Внуча і досі сниться. Вийшла з хати, веселая сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де жте лихо, печалі її вороги, і нищечком старий читає, перехрестившись, очі наші. Крізь верби сонечко сіяє і тихо власне. день погас і все почило. Сирий в хату і собі пішов опочивати.